АНАТОЛІЙ ОНОПРІЄНКО народився 25 липня 1959 року в селі Ласки Житомирської області. Його раннє життя вже було позначено трагедією. В 4 роки померла його мати. Це стало точкою зламу. Батько, не в змозі виховувати сина, віддав його до інтернату, проте старшого брата він залишив вдома. Інтернат став для ОНОПРІЄНКа першою травмою. Він не просто втратив родину, він втратив відчуття любові та захищеності. У своїх пізніших інтерв'ю він казав: «Я був кинутий, як цуценя». Психологи вказують, що саме розлука із сім'єю у критичному віці могла серйозно вплинути на формування його психіки. ОНОПРІЄНКО ріс закритим, мовчазним, схильним до фантазій. Він уже з дитинства проявляв емоційну холодність, він тримав дистанцію від інших дітей. У ньому почало зароджуватись відчуженість від суспільства, яка в майбутньому переросла в байдужість до людського життя.